Вітаю, мене звати Максим Запорожченко, я менеджер медіаосвітніх програм Академії української преси та завідувач Центру цифрової освіти та медіакультури Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Сьогодні ми розглянемо дуже важливу тему – це джерела інформації та їх достовірність. Ми живемо в епоху інформаційного перенавантаження, де новини, дані, факти, фейки, пропаганда летять на нас з усіх сторін. Тому важливо мати навички розрізнення правдивої інформації від обману, адже наша реакція на контент може впливати на наші рішення і поведінку. Згадайте, коли ви востаннє робили репост публікацій в будь-якій з соціальних мереж, виключно на основі емоцій або під впливом думки ваших друзів чи родичів. Тобто ви побачили, що значна їх кількість теж поширили цю інформацію у себе на сторінці чи в сторіс, і щоб не бути білою вороною, ви також це зробили. Як думаєте, скільки людей перед поширенням перевірили інформацію і переконалися в її достовірності? За різними даними, понад шістдесят відсотків користувачів поширюють інформацію, прочитавши тільки заголовок, не читаючи зміст публікації. Запитайте себе, чому мені простіше поширити інформацію від свого друга чи подруги, ніж від незнайомої людини? Відповідь однозначна – довіра. Ви довіряєте джерелу інформації, відповідно, вважаєте його надійним. Але чи тотожними є значення слів «надійне» та «достовірне», якщо ми говоримо про джерело? Ні, оскільки теза «це джерело інформації є надійним» – це судження, тобто думка або оцінка того, хто про це каже. Зовсім інша справа, коли ми говоримо про достовірність джерела, адже вона має відповідати конкретним вимогам. Перше. Експертність та авторитет. Достовірне джерело зазвичай представлене особами або організаціями, які мають фаховий досвід і авторитет у відповідній галузі або області знань. Наприклад, висококваліфіковані експерти, дослідники, вчені чи визнані журналісти. Друге. Визнаність джерела. Достовірні джерела інформації часто використовуються відомими організаціями, виданнями або експертами. Якщо інші надійні джерела визнають це джерело, то це є позитивною ознакою. Наступне – джерело фактів і доказів. Достовірні джерела надають конкретні факти, статистику, докази або посилання на джерела, які можна перевірити. Це допомагає підтвердити правдивість інформації.
Об'єктивність і баланс. Достовірні джерела мають бути об'єктивними і не приховувати або не вигадувати інформацію. Вони можуть включати різні точки зору і погляди на питання. Актуальність. Інформація, надана достовірними джерелами, є актуальною і відповідає сучасним подіям і реаліям. Чітка інформація про джерело. Достовірне джерело надає вичерпну інформацію про автора, джерело, дату публікації і, можливо, методи дослідження або збору інформації. Коректність стилю і мови. Достовірні джерела зазвичай мають грамотно правильний стиль і мову без багатьох орфографічних і граматичних помилок. Відсутність суперечностей з іншими надійними джерелами. Достовірна інформація не суперечить іншим відомим і підтвердженим джерелам. Емоційна нейтральність. Авторитетні джерела інформації уникають емоційності в заголовках та змісті публікації, щоб не спонукати споживача інформації до будь-яких дій чи не надавати готових висновків. Недавня пандемія ковід дев'ятнадцять та широкомасштабна війна Росії проти України підсилили бажання українців отримувати швидку інформацію, що відповідно сприяло розвитку такого явища, як інфодемія, інформаційна пандемія, тобто це швидке, неконтрольоване поширення неперевіреної інформації за аналогією поширення вірусу, що може спонукати і викликати у споживачів спотворення сприйняття світу, паніку і необдумані емоційні рішення. Соціальні мережі вже давно перетворилися на соціальні медіа, тобто майданчики для отримання новин. А розвиток месенджерів, які також трансформувалися з додатків для листування у джерела інформації, і покривають той запит на швидку інформацію. Але чи можемо ми повністю довіряти анонімним телеграм-каналам, чатам у Вайбері чи закритим групам у Фейсбуці? Звісно, що ні, оскільки так ми можемо стати жертвою дезінформації. У цьому контексті важливо знати не лише про ознаки достовірних джерел, а й про характеристики сумнівних джерел інформації. Перша характеристика – анонімність або відсутність автора. Якщо джерело не надає ім'я автора чи інформації про нього, це може бути підозрілим. Друге – низька експертність. Автор чи джерело може бути неекспертним у відповідній галузі інформації, що може вказувати на відсутність відповідного знання. Наступна ознака – відсутність доказів і посилань. Недостовірні джерела не надають конкретних доказів, фактів або посилань на інші надійні джерела, які підтверджують цю ж інформацію. Суперечності з іншими джерелами. Інформація може суперечити іншим відомим підтвердженим джерелам.
Спотворення фактів. Недостовірні джерела можуть спотворювати факти або представляти їх у вигляді міфів, чуток або маніпуляцій. Сенсаційність і надмірність. Недостовірні джерела часто намагаються привернути увагу за допомогою сенсаційних, кричущих заголовків та тверджень. Небажані рекламні матеріали і популярність гасел. Недостовірні джерела можуть включати небажані рекламні матеріали або використовувати популярні гасла, щоб привернути увагу. Неактуальність інформації. Недостовірні джерела можуть поширювати застарілу чи застосовувати вже спростовану інформацію. Відсутність контактної інформації і деталей про джерело. Недостовірні джерела можуть намагатися приховати свою ідентичність, не надаючи контактної інформації або деталей про своє походження. Мовні помилки і неточності. Джерела з багатьма орфографічними та граматичними помилками чи неточностями можуть бути підозрілими. Також однією з характерних ознак фейку або недостовірної інформації чи ненадійного джерела може бути апеляція до загальновідомого. Ця стратегія використовується, щоб надати вигляд авторитету та правдивості інформації, але при цьому може приховувати справжні мотиви та маніпуляції. Ось декілька способів, якими апеляція до загальновідомого може бути характерною ознакою фейку. Перше. Використання фактів, що вже відомі. Фейкове джерело може намагатися передати вже відому інформацію, не додаючи жодного нового контексту чи деталей. Це може бути використане для створення вигляду достовірності. Загальні стереотипи і терміни. Фейкові джерела можуть використовувати загальновідомі факти як докази своїх тверджень, не надаючи жодних додаткових доказів або джерел для перевірки. Маніпуляція популярними темами. Фейки можуть включати популярні теми чи заголовки, які вже стали відомими в масовому медіа, щоб залучити увагу аудиторії. Важливо бути обачними і критичними при зустрічі з інформацією, навіть якщо вона виглядає очевидною або загальновідомою. Перевіряйте джерела, шукайте додаткові докази та спробуйте з'ясувати мотиви публікації інформації, перш ніж приймати її за правдиву. Розвиток критичного мислення – запорука вашого успіху.